Доброго дня, шановні українці, підписники мого каналу. Щиро вдячна вам за те, що дивитесь мої відео, ставите лайки, коментуєте. А сьогодні я хочу поділитися досвідом своїм з отримання безкоштовного житла від британського уряду. Буквально на днях я отримала ключі від квартири для себе, моєї дочки, якій 1 рік, і моєї мами. Квартира двокімнатна, квартира знаходиться на півночі Лондона, в дуже хорошому стані. І нам держава надала цю квартиру безкоштовно, оскільки зараз я не працюю, мама не працює, і у нас немає можливості платити, оплачувати повну оренду. Чому ми взагалі подали документи, чому ми взагалі подали заявку на отримання житла? Тому що зараз проживаємо у сестри, і нас тут в маленькому будинку 7 людей, а декілька днів назад було взагалі 9. Коли в одному будинку, скажімо так, 9 людей, із них 3 дитини, то це якби морально, фізично, ну, дуже важко. І тому ми попросили надати нам окреме житло, і держава нам його надала. Зараз я розкажу, як це все відбувалося, які етапи ми проходили. Знову ж таки, буду розказувати суто з свого досвіду, конкретно свій кейс, так? Тобто, от те, що, ну, проходила я, те, що робила я, як з іншими буде, не знаю. От, розкажу просто свій досвід. З чого все почалося? Почалося все з походу в council. Council – це, скажімо так, міський уряд, щось типу того, районний уряд. Тобто в Лондоні, наприклад, є декілька council ів. Пішла я в council, розказала ситуацію. Сказала: так і так, нас, от ми біженці з України, нас зараз живе 7 людей, на той момент було 7, ще двох очікуємо. І нам дуже важко з дитиною якби жити такою купою в одному будинку. Що нам робити? Тут же чувак на ресепшені відразу посадив мене за комп'ютер, там же на ресепшені, і сказав, показав, куди зайти на вебсайт council а, яку вкладку відкрити, і сказав: сідайте, заповнюйте форму. Я заповнила онлайн-форму, Про що там були питання? Мої дані паспортні, там, ім'я, дати народження моєї дитини, мами, тому що я шукала приміщення на трьох нас. А потім, де ми жили в Україні, там, по-моєму, питання були про доходи, я вже точно не пам'ятаю, якщо чесно. От, подала заявку, треба було потім догрузити документи, я вдома догрузила, але подала заявку і тут же сіла чекати в council, щоб до мене підійшов менеджер. Прочекала я десь, ну, може, годину, години півтори. Вийшла дівчина, запитала ще раз, запитала мене, чи є, як скоро вам треба переїжджати, чи є вам взагалі де сьогодні ночувати. Ну, я сказала, що от найближчим часом треба переїхати, але якби сьогодні-завтра ще є ночувати. Ну, тобто, десь протягом тижня, я сказала, так було б дуже добре. Після цього вони передали мою справу в один з їхніх відділів в межах council а, який займається саме наданням житла для українських біженців, саме для українських біженців. Тобто у них в council є відділ, який працює от з людьми, в яких недостатньо грошей, щоб орендувати приміщення, тоді вони їм надають ось це безкоштовно або частково оплачують, а окремо є відділ по роботі саме з українськими біженцями. Передали мою справу туди. Буквально там, не знаю, на наступний день, через 2 дні мені написали вже менеджер з цього відділа, її звуть Вельма, і призначила мені зустріч знову в council. Я пішла вже сама, а для чого зустріч? Принести документи, мої, паспорт мій, мамин, там, Biometric Residence Permit, тобто ідентифікувати особистості. Я прийшла, менеджер, сіли з менеджером, вона дуже приємна жіночка, розмовляла англійською. Вона ще раз запитала про мою ситуацію, розказала, як вони взагалі, ну, працюють, як вони шукають житло, яким чином це взагалі проходить. Яким чином це проходить? Скажімо так, є вебсайти, як у нас OLX, так, в Україні, або якісь там вебсайти з нерухомості, де можна, от звичайні вебсайти, де можна всім людям шукати помешкання для життя на довгий срок або на короткий. В Британії це, наприклад, ZOOPLA, є такий вебсайт, є вебсайт RIGHTMOVE. Це такі два великі вебсайти, скажімо так, популярні. Ну і вона мені розказує: от заходите на ZOOPLA, дивитесь помешкання, там квартиру, яку вам треба, і пишете мені, якщо вам сподобалась квартира, пишете мені.
Я подивлюсь у себе по системі, чи можемо ми її вам оплачувати. Яку суму держава може компенсувати на оренду приміщення? Тобто, якщо ви виберете квартиру, не знаю, за 5 тисяч фунтів в місяць, вони вам, звичайно, її не зможуть оплатити. Є певний ліміт максимальний, який держава може оплатити за цю квартиру. І цей ліміт, він залежить від того, в якому районі там Англії, ну я конкретно говорю про Англію, в якому районі Англії ви знайшли помешкання. Там по посткоду, ну от, наприклад, в Лондоні, вони там, наприклад, як приклад, в Лондоні, там в такому-то районі, якщо ви шукаєте однокімнатну квартиру, вони там можуть максимум вам оплатити 1100 фунтів, так? Якщо ви знайшли квартиру за 1200, то цю різницю 100 фунтів ви теж не можете право оплачувати. Я не маю права оплачувати, тому що я отримую Universal Credit, і я не працюю. І у мене якби теоретично немає грошей на оренду взагалі. Тобто зі свого Universal Credit я ще маю оплатити рахунки за воду, за електрику, за інтернет, там щось поїсти. Ну, тобто так. Тобто, якщо б я працювала, тут уже інше питання. Можливо, я там могла б цю частину доплатити. Але то вже інша історія. Я кажу, я якби зараз не працюю офіційно, отримую Universal Credit, тому я безробітня. Чому мене не чіпають з приводу того, що я не працюю? Тому що у мене однорічна дитина. Тобто я основний опікун своєї дитини. Тому я, скажімо так, тимчасово непрацездатна. Так от, повертаючись до теми, скільки держава компенсує, в залежності від регіонів. Якщо ви знайдете квартиру десь там біля моря, ну тобто не Лондон, десь далеко, на краю Англії, там уже держава компенсує менше. Там десь може за таку ж саму квартиру 700-650 там фунтів, ось так. Де дізнатися, яку цю суму максимально треба дивитися? Тобто, ну, ви ж заходите на веб-сайт, так, дивитесь квартири, і вам треба орієнтуватися, яку суму взагалі дивитись, там 1000, до 1000 фунтів, до 500 фунтів, до 2000 фунтів. Вони мені в канцелі дали веб-сайт, теж я залишу під цим відео, де заходите, вводите посткод, і він вам, цей веб-сайт видає максимальні суми, ну, розцінки, скільки в цьому регіоні держава компенсує. Там ціни стоять за тиждень. Тобто множите цю цифру на 4, виходить за місяць, більш-менш, знову ж таки, ну, приблизно. Щоб ви орієнтувалися, в яких межах ціну вам дивитися.
От. Тобто процедура пошуку квартири така. Вони шукають в council і для вас помешкання, квартиру, там, кімнату, не знаю. І ви шукаєте за своїми, ну, за будь-якими джерелами також помешкання, де здаються. Якщо ви щось знайшли цікаве, ви скидаєте менеджеру там імейлом або дзвоните, кажете: "От я знайшла варіант", прямо кидаєте їй ссылку і питаєте, чи можна, ну, чи можете ви це мені оплатити. І вони там вже самі рахують, дивляться і пишуть вам, що так або ні. Це, значить, один спосіб, тобто те, що ви шукаєте. В моєму випадку, як знайшли квартиру? Я почала шукати, але я варіантів не знайшла. Ну, точніше, декілька знайшла, але мені зі мною самі зв'язалися тобто council знайшов мені це помешкання, і мені вже подзвонили з агентства з нерухомості і запросили на перегляд квартири. Поїхали ми дивитися квартиру. Було назначено на конкретний день, конкретний час. Приїжджаємо, а там стоїть черга, чоловік 10, всі, знаєте, різних національностей, жінки, чоловіки, діти, вагітні, там одягнені так, знаєте, по-бідненькому, ну, ті, хто отримує, сидить на Universal кредитах, так. Ну і ми такі з сестрою, сестра зі мною поїхала, щоб підтримати мене, щоб же ж подивитися взагалі, що за квартира. Ми такі приїхали скромненько, вдвох, без дітей стоїмо. Ну, думаю, мабуть, нам нічого не дадуть, тому що до нас тут ще така черга, знаєте, ух, ну, в пріоритеті, якби, ну, нереально, так, перший раз приїхати, подивитись квартиру і відразу її отримати. Ну, але дочекалася своєї черги, зайшли в квартиру. Квартира новенька, тобто, якби був видно, що зроблений ремонт. Кухонний гарнітур весь новий, потім ламінат, то стіни пофарбовані, ну, все таки пахне новим. Меблів не було. З меблів тільки кухонний гарнітур. Ну, але це нормальна практика. В Британії так здаються всі або більшість квартир без неумебльована. Тобто, якщо ви виїжджаєте, ви забираєте з собою все своє. Людина нова заїжджає, вона все своє привозить в чисту квартиру. От, подивилися ми цю квартиру. Мені сподобалось, сестрі сподобалось. Сказали менеджеру, добре, що сказали, що ми з України, що я український біженець. Він таки відразу сказав, менеджер англійською мовою розмовляє, російською, українською не знає. І менеджер каже: "Ой, то ви українські біженці, о, то я вас поставлю в пріоритет".
Ну, ми такі: "Окей, дякуємо, там квартира нам сподобалась, якщо ви раптом нас виберете, то ми погоджуємося заїжджати в неї". І поїхали. Буквально через там теж декілька днів, може, 2 дні, передзвонюють мені ще раз з того ж агентства і питають: "От ви дивилися квартиру в п'ятницю, вас там все влаштовує?" Я кажу: "Все влаштовує". "Ну, добре, тоді приїжджайте до нас в агентство, там, не знаю, завтра, післязавтра, з документами будемо підписувати договір". Я така на радощах кажу: "А що, ви нас вибрали?" Він такий: "Ну так, вибрали". Я кладу трубку, починаю стрибати з радощів, бо вже дуже хотілося переїхати і не вірилося, що відразу так з першого разу подивимось квартиру і вона нам дістанеться. Зраділа. На наступний день поїхали всі разом в агентство нерухомості, підписали контракт. Контракт був підписаний, ну, там взагалі брало участь декілька, скажімо так, сторін. Я, агентство нерухомості, council і лендлорд, ну, тобто власник квартири. І ця вся процедура, заповнили всі дані, паспортні, там, заходили в аккаунт Universal Credit наш там прямо в офісі в агентстві нерухомості, додавали інформацію, що ми поміняли наше місце проживання, там мене і мами. От, все це зайняло, ну, досить довго, години 3, мабуть. Але справа в тому, що їм треба було якби в цей день всіх зідзвонитися, да, оці всі чотири сторони: мене, агентство, лендлорд і council. І між собою домовитись, і там попідписувати, попередавати документи туди-сюди. Ну, і це якби було не просто, не швидко, але за день справилися. Підписали договір, роздрукували, дали мені копію і дали ключі. І сказали: "Заїжджайте". <laughs> Вот. Потім на наступний день нам привезли туди, а я попросила, спитали, чи треба нам якісь меблі, а меблі нам треба, тому що у нас немає нічого. Я кажу: "Ну так, треба ліжко. У нас меблів тільки є дитяче ліжко і все, ми тут купили для дитини. А так же ж все у сестри якби залишається". Ну, я сказала, що нам бажано б, якщо є якесь ліжко, так, і якщо є якийсь гардероб. На наступний день подзвонили мені вже з доставки меблів, привезли нам два ліжка, одномісне і двомісне. Привезли нам матраси, ліжка, матраси, все нове упаковане, не юзане. Привезли нам маленький гардероб, теж упакований, теж новий. І привезли холодильник. Холодильник теж новий. Ну, тобто відкриваєте двері, там все заклеєно в етикеточках, ну, взагалі не юзаний.
Ще пральної машинки не було. Ну, з техніки взагалі там нічого не було. Індукційна поверхня, варильна, потім духовка вбудована. От нам зараз треба пральну машинку і мікрохвильовку, це такий мінімум must have. За пральну машинку я знову ж таки в агентство вчора написала менеджеру, попросила, чи можуть вони якусь нам привезти. Він сказав, що наче як привезуть. Ну, а мікрохвильовку ми вже будемо тут шукати, або купимо якусь дешеву, або хтось може буде віддавати, або задешево, або безкоштовно. В общем, знайдемо. От, так що у нас тепер. А, ще там квартира і є такий тераска, скажімо так. Вона зараз там була трохи в страшненькому стані, але навіть нам сказали, що і там зроблять якийсь ремонт. Тобто якийсь паркан новий поставлять, я не знаю, поприбирають, озеленять, не знаю, що там буде. От, побачимо, <laughs> поїдемо завтра, післязавтра туди. То ми зараз що робимо? Який наступний етап? Прибрати в квартирі, попривозити всі речі, потім дізнатися у агентства нерухомості цього, як платити за воду, за електрику, котел там, я не знаю, газовий, не газовий стоїть котел, за газ, якщо є, і інтернет провести. Це все буду займатися я. Оплата. Скільки коштує квартира і чи я приймаю взагалі участь в цих оплатах? Тут ні. Тобто, ну, що мені подобається, я якби тільки підписала договір. А всі ці домовленості з приводу там передоплати, куди гроші, скільки, як вони там між собою домовляються, хто кому платить, я в цьому участі не беру. Тобто є council і є лендлорд, є агентство, і вони там між собою це все якби вирішують, ці всі фінансові питання. Я туди навіть не встряваю. Я єдину інформацію, що знаю, це скільки коштує за контрактом ця квартира, і все. Ну, а так гроші вони там між собою будуть передавати, перекидувати, я цьому участі не беру, і це мені дуже подобається. Бо я не люблю зайвих цих тілодвіжень, як то кажуть, ну, вникати в це все, воно мені якби не треба. Дали квартиру, дуже вдячна. І все на тому так. От. Ну, з електрикою, з водою вже розберуся по ходу. Ну, сестра моя, я знаю, у неї наче як знімає автоматично, там кожен місяць з її карти, може, я собі так теж зроблю. Інтернет пошукаю в Гуглі, які там в тому районі є інтернет-провайдери, теж замовлю. Там, наче як роутер безкоштовно привозять, проводять безкоштовно, ну і платиш за місяць.
Так що така історія. Ну, що я вам можу сказати? Я дуже приємно здивована і вдячна британському уряду за допомогу нашим біженцям, особливо таким мамам з маленькими дітьми, як я, які, ну, якби, я якби і хотіла працювати, я не можу, бо я з дитиною, мені зараз нема на кого її залишити, розумієте? То, ну, підтримка дуже, дуже серйозна тут. От. Що ще хочу додати? Менеджер, яка в council і, з якою я розмовляла, вона наголосила на тому, що дуже добре, що я прийшла особисто до неї і поговорила, ну, тобто вона мене побачила візуально, так, віч-навіч. Бо вона сказала, от, якщо ти бачиш людину, ну, яка вона, так, вона прийшла, от, менеджер побачила, що я дійсно така є, такий от у мене характер, я нормальна, я адекватна, я там не якась там, не знаю, брудна, психована чи не знаю хто, псих. От. І вона сказала, що ну, коли людина приходить в council, а не по телефону там домовляється про ці всі приміщення, так, то це набагато збільшує шанси, що ви отримаєте приміщення швидше. Про терміни, от якраз швидше, не швидше, скільки у мене зайняла вся процедура отримання квартири від моменту, коли я вперше прийшла в council з цим питанням, до моменту, коли мені вручили ключі, пройшло, ну, скажімо, приблизно, я вже в датах не пам'ятаю, не перевіряла, ну, 2 тижні. 2 тижні десь приблизно. Тому от така моя історія. Так що мами з дітьми, які сюди збираються приїхати або вже приїхали і шукають помешкання. От вам моя історія реальна, я її не придумала. Тобто це можливо отримати приміщення, отримати хороше приміщення з достатнім місцем, достатньою кількістю місця, в розумних часових межах, скажімо так. Контракт на рік підписаний. На рік, на один рік. Що буде з цим помешканням і хто буде оплачувати скільки, якщо я піду на роботу, коли я піду на роботу, я не знаю, ще не знаю. Я цим питанням ще не цікавилася. Тому що і так з цими всіми реєстраціями, походами, голова отака квадратна і все відразу не можу вирішувати. Ну, крок за кроком вирішую просто проблеми, як можу, як вмію.
От, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, буду намагатись відповідати вам, допомагати. Якщо щось не знаю, я думаю, що буде багато питань, на які я, на жаль, відповісти не зможу, тому що просто, ну, не знаю, радити щось на аби що я не хочу, не знаючи інформації. Але якщо буду щось точно знати, те, що я сама якби пройшла, там повідповідаю на ваші коментарі з задоволенням, так що пишіть. От, вдячна всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, розшарюйте відео для тим, показуйте, кому це необхідно, вашим друзям, знайомим, хто збирається в Британію, хто вже тут. У мене там є багато відео по оформленню онлайн-документів, різних заявок на Universal Credit, на візи всякі. От. Може, комусь ці відео теж дуже сильно допоможуть. Всім дякую. Слава Україні!